Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від риб Petrified Fish. Модель називається PFB01 Terra. Випускається в двох варіантах. Як бачите, різниця тільки, ну, трошки є різниця і там, і там. Рукоять або мікарта, такого зелененька, або G10. І покриття леза. У мікарти Stonewash покриття, а у G10 Satin. От і вся різниця між ними, все остальне повністю ідентичне. Так як я вже огляд бачив мікарти, то я покажу все на G10, а потім трошки мікарту покажу різницю між іншими мікартами. Так, почнемо по порядку. Рукоять 3D, G10 або мікарта, 3D обробка, бачите, овал такий ярко виражений. Отвір для темляка, бекспейсер невеличкий з такого ж матеріалу. Тобто G10, а там мікарта. Протилежна сторона все аналогічна. Кліпса глибока, стальна. Ну, посаджена не дуже глибоко, я так розумію, вони отвір для темляка виставили наружу. Середньої жорсткості, такої нормальної. Тримати буде. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається заплавник, відкриття ідеальне, закриття теж. Замок Liner Lock, лайнер заходить повністю, але запасу ще більше половини є. Лайнери облегшені з обох сторін. Вага ножа G10 147 грам, Micarta 135 грам. В хваті, до речі, в хваті дуже зручний, такий, бачите, бочонкообразна рукоять. Зручно береться, він достатньо немаленький такий, середній, трохи більш середнього EDC-шника. У мене рука достатньо велика. Тут є насічка, все добре, якраз там, де треба. Невеличкий такий чойл біля плавника, теж можна брати за нього, вполне безпечно. Так. Любим хватом, все добре. Так, клин, лезо. На лезі у нас сталь D2. Там напис є, але дуже мілкий. В частності тут сатін, спуски прямі, високі, ну майже до обуха. Тут тільки вони фальш зробили таку кілька обробок таких, такий складний грінд. Ну, не знаю, це для красоти, скоріш всього, більше ні для чого. Так, по обуху 3,5 на початку, зведення взагалі ідеальне від 0,3 до 0,4. Все ідеально. Толщина рукояті 15,3 мм. Габарити.
Загальна довжина 210 мм і довжина леза рівно 9 см. Ну, може не рівно, ну 89 мм, скажімо точніше. Отак, отакий цікавий ножичок. Це я по G10. Давайте я об'ясню тут на рахунок мікарти. Ну, з лезом все зрозуміло, Stonewash хороший, такий гарненький, все добре, все ідеально. Мікарта. Мікарта така зроблена волокниста. Якщо придивитися, так чуть-чуть торчать волокна. Дуже гарна цепкість, дуже гарна така. Ну, це, мабуть, спеціально для цієї моделі робили, тому що є різні моделі. Наприклад, ось у Вікторі теж мікарта, але не волокниста. Ну, теж гарно, але тут трошки інша. Можете придивитися, спробую показати. Інша мікарта. Тут навіть у Вікторі, якщо придивитися, є деяка діагональна насічка. На мікарті зазвичай це не роблять, але тут зробили. Це тільки ця модель цим відрізняється. У Білуги точно така ж мікарта майже як у Віктора, але без волокністості такої, як у Terra. От і ну, ще Y-старт покажу. Y-старт. Тут теж така гарна, якісна мікарта, но у Terra така більш волокниста. Бачите, да? А, ну по поводу довжини, до речі. Спробую показати. Дивіться, по порівнянні з Віктором, наприклад, то ця Terra, ну, практично така ж сама, навіть чуть-чуть, мені здається, довший клин. І з білугою. З білугою однаковий клин. Тоже, ну, такий немаленький ножичок. Отака цікава модель. Що в G10, що в Мікарті. Цікавий, зручний, дуже гарний ніж, рекомендую. Якість, як завжди, в ідеалі.